Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцяте березня, двадцять четвертий рік. Виїхали ми попрацювати трошки. Дякую, хто спостерігає. Хто не підписаний, підписка обов'язково. Вподобайка обов'язково. І все. І слухаємо, передивляємося відео, слухаємо по темі. Виїхали сьогодні. Бачимо наше поле. Роз'ясняю дуже довго, щоб потім не... Як дорога у нас йде на поле виходить. Ось, виходить. Чому виходить? Тому що ось розрослися гілки. І зазвичай зараз комбайни, все, трактора. Що ми виїхали? Ми виїхали попилювати ось ці дерева, які нам заважають. І зробити огляд на Арпал. Ну, такий міні-огляд вже є в списках відтворення, є така папка Арпал. Заходите і все, що ми там знаємо, що ми робили про Арпал. По-перше, поки не розбіглися всі, дуже гарна штука, шикарна штука. Якість зовсім без, без питань. Ми працювали і рубали. Багато відео є в інтернеті. Нам десь попалося. Не видно буде. Хто зрячий помітить. Проволочка нам попалася була. Перерубало проволоку шестерку, навіть цяточки лише на ножах лишилися. Арпал дуже класна штука. Це вже пішла реклама. А чому реклама пішла? Але реклама правдива. Ви слухайте, в кінці там буде ще багато чого нюансів. Я такий, хто знає, канал спостерігає і хто багато хто дивиться, хто мене знає. Я завжди кажу правду, хоча ця правда нікому не подобається. Не то, що багатьом, нікому правда в очі не подобається. І краще, як сладко співають. Але ми не сладко співаємо, ми розповідаємо про те, що ми працюємо, всю правду. Арпал дійсно класна штука. Я робив огляд, як у нас змістилися ножі, тому що, ну, по дурості є там огляд, чому змістилися ножі, то наша дурість. Бо ми рахуємо, що ми десь умніше, щось когось хочемо надурити. Подивитесь, не буду розповідати довго. Робив я не рекламу, а тепер уже буде реклама. Але в кінці обов'язково все обговоримо і буде не то, що, що б я поміняв, що б я зробив. Не поміняв, а доробив. Отримали ми, дякуємо. Нарешті я рожу, блін, уже оце все, блін, довго рожаю. Дякуємо, Арпал.
Ми зробили огляд. Ми не по замовленню, нічого. Ми від себе, я робив на каналі огляд. Арпал, видно, слідкує. Вони прослідкували, побачили, що я зняв огляд за Арпал. Побачили, що нам попалася проволока шестерка, і вони нам подарували ножі. Подарували ножі, набір ножів, кому цікаво, зайдете. Я дійсно навіть не очікував, я думав, там якийсь блокнотик, що-небудь, якась ерунда подарять, тому що хто я і як мене звуть, це зовсім ми такі мілкі, у нас підписників небагато. Але вони прислали набор, набір ножів. Це шикарний подарунок. Дякую фірмі Арпал за те, що вони виготовляють. Я від вас чекаю, Володимир, те про те, що ми домовлялися для простих. До речі, в коментарях можете написати, я їх прошу, щоб вони зробили таку машинку для кожного господаря, щоб вона, ну, дорого коштує їхня продукція, але щоб вони зробили дешевше якусь такий апаратик, хай він буде на бензині, на електриці навіть, ну, краще на бензині, як для мене, щоб перерубувати, в кожного є вдома гілячки. Але дешевий. В них є сегменти такі, що, ну, вони за сорок тисяч то дорогувато. Щось десь простий, десь, ну, народ у нас любить дешеве, але в них завжди якість. Все. Реклама закінчилася. Дякуємо Арпал за подарунок. Дійсно класні агрегати. Я виїхав зараз сам. Що в них доброго в Арпала? Що вони доробили, зробили отак по ось таким всіляким відгукам. Ось бачите, ми закриваємо. Ну, це не Арпала вже е, недопрацювання. Ми мішком закриваємо від колеса, коли їдемо. Ось тут. Тому що кидає пиляку, болото, кидає на колесо, ми закриваємо мішковиною, тому що ось сюди нападає болото. І ось, бачите, лента стояла. Все одно напало. Треба при розкладанні дуже спостерігати добре. Перше. Перше, відразу реклама закінчилася. Хто додивився далі, кому цікаво правду матку. Що я скажу, чи можна це виправити, чи ні, це нюанс вже до спеціалістів Арпала. Ось, бачимо барабан, я його тільки що обтирав. Ось лишилося, бачимо. Це не болото, яке ми їхали. Це в процесі роботи. Ось тут, бачимо внизу, Є залізо, по якому йде лента. Ну, не знаю, чи можна тут щось зробити, але такий є нюанс. Стружка, яка попадає ось тут іде по ленті, вона в кінці під лентою її немає, але ось тут є зазор, і вона попадає на край валу, і вона потім попадає під ленту і прилипає на вал, налипає. Я показав, я розказав, є такий нюанс, але це не смертельно, це зовсім не смертельно. Дуже добре вони придумали ось ця штука. Ось ця штука, амортизатор, навіть сам можеш розкрити. Трошки незручно ось ця штука. Тому що якби вона була, можна було підійти ось тут від трактора і стояти і крутити, було б зручніше. А так треба завжди йти сюди і ось тут. Ну, можливо, це я від себе. Це я від себе, я не кажу, що це погано. Бачите, ми опускаємо, опускаємо, а шнек сам потрошки піднімається. Ось так опустили. Дуже все зручно. І ось так він однією рукою підіймається. Ну, треба підіймати однією рукою, а другою рукою треба зацепити ось ці крючки. То я не зможу, тому що в мене всі дві руки тільки лише матінка природа дала. Ногу я вже так не задеру аж туди, не ті вже роки. Тож опускаємо подужче ми свій транспортер. Ось так, порушуючи всі правила, ми його майже бачимо, як він опускається. Опускається він майже рівно. І нічого йому не заважає. Вон заглянемо. Можна ще навіть опустити. От ми зараз експерименти будемо. О! Бачите, як самому скласти. Ми його опустили прямо на землю, і він сам склався. Це називається, як не потрібно робити. Зараз складемо. Ось так ми його положили. Зовсім легко, не треба куча народу. Виїхав один, виїхав сам. Але ось такий вийшов нюанс. Треба вам арпал щось сюди прицепити. Бачите, оцю брошку, щоб не загубити, ви класно придумали пластмаска. Ось вийшов такий момент, навіть на очах, якби я знімав. Попала ця пластмаска ось сюди.
І її перерізало. Але це ж такі нюанси, я вже розказую, бляха, дориваюся, можна сказати. Все. Закрили ми. Ось тут ми не перекусимо, тут зручніше, тут вниз шплінт падає. Ось тут ми не перекусимо, а там він зверху. Все. Тепер підіймаємо. Ще розкажу нюанс. Коли замовляєте з карданом, обов'язково замовляйте краще в Арпалі. Відразу кардан. У мене був такий варіант. Я замовив кардан окремо, тому що мені показалося задорого в Арпалі. Я позвонив нашому українському виробнику, який виробляє кардани. Зробили все вони до діла, крепкий, так як в Арпалі Володимир сказав, по маркировці, сталі, по крепості, все вони зробили. Обіцяли, були дешевше. В ітогі, коли дійшли до виробництва, вийшла та сама ціна. Але то я взяв би в Арпалі і вже було б там. А вийшла та сама ціна, і муфти в нас згоріли. За рік, хоча ми нічого такої нагрузки не робили, ми там переробили. Вон є відео, як ми переробляли, з чого ми переробляли. Подивіться, заходите в списку відтворення Арпал. Не буду я розповідати, це буде задовго і так відео затягнулося. Купуйте з рідним карданом. Другий нюанс, поки що все пішло, одним відео буде, мабуть. Доварили ми, бачите, ось таку приблуду. З двадцять п'ять сантиметрів висотою. Ну як, ми не доварили, ми зварили таку станінку, тут прикрутили, положили цей гілкоруб. Чому? Ми бачимо, ну це трактор, якщо на рівній площині, якщо оцієї приблуди не буде двадцять п'ять сантиметрів, то кардан буде стояти ось так. Тобто це, ну, станіна зроблена під міні-трактори. Це теж звернути увагу треба покупцям і виробнику. Ось на такі нюанси. Тому що не тяжко, я думаю, буде доварити, якщо спитали ем те зе або, як у нас, вісімсот дев'яносто два. Відразу бац, і сюди ніжки трошки довші. Для того, щоб кардан стояв рівно. У нас ми доварили двадцять, ну, двадцять три там сантиметра, хай буде двадцять, для того, щоб кардан стояв рівно в тракторі. Да, він для того кардан і є, там крестовини, все, що працювало криво. Але краще, коли воно гарненько стоїть. Ми робимо, щоб було гарно.
Так, ще нюанс. Поки ми працювали, що ми помітили? Ось в такому варіанті, як я виїжджаю сам, цепив ось таку здоровенну мажару. Ось цю рамку я б рекомендував робити саме оцю. Не, не треба оце все, це все добре. А ось цю рамку, яка працює на тягу між ляшками, як кажемо ми всі трактористи, всі тягами трактора, ляшками, отак грубо ляшками. І прицепним, що прицепляється, ну, посилити його краще такий, тому що страшнувато. Можливо, воно видержить, можливо, Арпал скаже, нічого не бійтеся. Але бачите, він ось тут заварений. Ззаді він заварений, знизу він заварений. А ось тут він не проварений. Можливо, не потрібно, треба відкрити, подивитися товщину цього. Не буду я відкривати. Я просто так висказав свою думку. Ну, страшнувато мені таку мажару, якщо ще загрузити в неї тонну дві, воно, мабуть, не ви... А якщо витримає, ну не хочу я рвати. Я б зробив би отут окрепше відразу. В комплектації такої окремої запитувати. Ще трошки мінус. Ось коли ми цепляємо на М Т З, вийшло відео, блін, про мінуси. Вибачайте, Арпал, я вас не... Це для вас як буде нюанси якісь, на що звертати увагу. Я... Машина класна. То... Далі, поїхали, і так відео затягнулося. Ось тут відстань. Коли цепляєш міні-трактор, так, сто двадцятий Арпал, п'ятдесят кінських сил, все це хватає. Ну, у нас от більшість от такі, бо п'ятдесят кінських сил потім не хватає йому, щоб сили десь рубануть, десь потягнуть тяги. У нас вісімсот дев'яносто два, та М Т З вісімдесят, любий. Коли цепляєш на ось ці кріплення, завузько вони зроблені. Ну, це не смертельно. Це все як універсально, тому що будуть більші витрати. Але я попереджаю тих, хто буде купувати, щоб ви на це розраховували. Тому що ось тяжки скручені до кінця. Ну, хтось там зараз совєтувати почне. Все остальне, що в тебе руки не звідти, ти не так робиш. Я роблю як? Зараз я вцепив, тому що це ненадовго я. А так я беру навхрест. Ось цю тягу я цепляю сюди. Ось цю тягу я цепляю сюди. І потім воно скорочується, а так не хватає гвинтів, все скручено, але вони болтаються.
Все, обсудили, обговорили, розповів примірно щось десь. Дуже класно, що ось такий шкворінь, який можна і прицеп цеплять, і легковий прицеп. От оця рамка і все оце кріплення, да, під легковий прицеп, або перетягнути такий пустий прицеп. Ну, ну, хтось буде тягати, ну мені шкода. Шкода таку машину, ось такий апарат перервати щось. Ну, шкода, ну от представте, ось на такому цьому і тримається ось така дура, блін. Ну. Але це моя думка. Все, починаємо працювати, можливо, ще щось знімемо, щось покажемо, якусь роботу Арпала. Лупить він. Дай Боже, головне, не робіть помилок, не робіть на холостих, чуть-чуть вище холостих. Треба давати оберти, щоб був рублячий ефект. Тому що, якщо ви топором будете гладити його, то ви не порубаєте. Все від швидкості обертів ножів, від швидкості, як ніж заходив в деревину. Тож, тому що так ми і зробили, що у нас провернувся вал на шестерні, на конусній муфті. Але то все таке. Переможемо, зробимо, все буде в нас добре, будемо працювати. Покажемо, можливо, зроблю якісь вставочки, а ні, то бувайте здорові, працюйте, не забувайте про Збройні сили, допомагайте, кого знаєте, знайомим хоча б, хоч словом, хоч ділом. Слава Україні!